Ебать, готові нахуй. Королі крінжу представляють ремейк казки "Ріпка". Якось в ватрі був дефіцит овочів, і ми вирішили посадити, бо нема що їсти. Садили водичкою, поливали. І нарешті ріпка виросла. Дивіться, яка в нас красуня, боже. Прийшов дідо. Давай ту їбучу ріпку тягнути, тягне, ніхуя не виходить. Зове бабу. Приходить баба, стара вже, давай тягнути, тягнути, знову Міша, все хуйня, давай спочатку. Зове внучку. Внучка тягне, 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 знову нічого не виходить. Звуть вони собаку. Заєбісь поміч. Тягнуть, тягнуть, знову не виходить. Ну, піздець. Зовуть вони кота. Тягнуть, тягнуть, знову нічого не виходить. Далі вони вирішили позвати мишку. Знову тягнуть, тягнуть, та мишка ж слабка, знову нічого не виходить. Але тягнули вони, тягнули, не здавались, такі всесильні. І нарешті витягли. Вуу! Всі дуже сильно раді. Дуже раді, що в нас є овочі. Дуже-дуже ріпка виросла велика, гарна, смачна. Ну і таке. Дякую всім за увагу.